Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Власне, організатором трансляції є футбольний клуб «Ворскла», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Нагадаю, це вже в нас який 10-й тур першої ліги. Стадіон «Ворскла», чудовий газон, хороша погода, 15 градусів сьогодні в Полтаві, але бачите, зараз видно от по прапорах на плечах футболістів, що вітряно доволі в Полтаві. Це додає прохолоди тим, хто на трибунах буде. Сьогодні небагато вболівальників, бо будній робочий день, середина дня, але вони є. Тут є кому пробити, Койдан розбігається. Ось він трошки ближче до нижньої частини екрану. В'ячеслав пробиває над поперечиною. Чи торкнувся м'яча Лавута? Торкнувся, на думку судді. Кутовий удар. Ще один Чернігів. Прям в облогу взяв Полтаву. Столиця Чернігівського князівства. Доходять до чужих воріт, завдають удару. Про це треба пам'ятати полтавській Ворсклі і всім суперникам Чернігова. Подача з кутового зараз. Удар по воротах над поперечиною. Два футболісти без опіки опинилися. І ось Кулик на ваших екранах. Теж він пробивав без перешкод з боку футболістів Ворскли. От на повторі зараз можемо подивитися. Дивіться, зараз кидання головою і зовсім-зовсім один футболіст Койдан зберігає м'яч для своєї команди і просуває її вперед. Йде його партнер в атаку. Передача знову на Койдана. І Койдан вирізає пас на дальній фланг. Скидання під удар. Можна пробивати Порохній, і він це й робить, влучає в захисника. Триває атака. Ще одне скидання на Койдана. Койдан пробиває з усієї сили, але знову захисники блокують. Ця передача була від Кулика. Койдан ще з м'ячем віддає свій пас на Порохню. Порохня в офсайді, на думку рефері. Другий асистент показує, здіймає прапорець вгору, показує положення поза грою. Ось Чибуезе, Принц, будемо його називати коротко. І Кирило Лавута, який зараз ось вишукував стінку. Ліворуч він на ваших екранах, у воротах Полтавської Ворскли теж виступав за Гірник Спорт. Пробиває Чернігів, але знову невлучно. От багато моментів Чернігова і ударів багато, що не характерно було для попереднього матчу, бо там, наскільки я пригадую, в поєдинку проти Поділля Кораблін головою черкнув, як кажуть, у дворі по м'ячу. Войцеховський зараз подає до карного майданчика, немає удару. Чернігівці знімають м'яч з голови суперників, але повертається м'яч до Ворскли. Дмитрук цього разу простріл крос. Тут Койдан Вибиває його недалеко. Дальній удар і Татаренко з-під стійки витягає цей удар. Ось, будь ласка, з нуля фактично цей момент. Ну, не те, що з нуля, атака Ворскли, безумовно, була. І першим темпом, і другим темпом, і третім темпом. Просто дальній удар доволі неочікуваний. Одразу Прихна прийняв, пробив правою ногою. Бачите, і Татаренко рукою з-під стійки відбив м'яч. Ну і там він грав на цій позиції за команду «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. Кораблін. Передача на Чидомера. Чидомера далі на вільного Байдала. Удар по воротах і стійка рятує ворота Чернігова. В одне торкання намагався пробити Байдал. Татаренко вже просто реагував на м'яч. Навіть не мається на увазі, стоячи на місці, реагував на цей удар, бо він був для нього неочікуваний. Але триває атака полтавської команди. Байдал із м'ячем на своєму лівому фланзі. Проти нього третій номер Максим Шумило. От про нього годилося би розповісти, але, напевно, не в цьому епізоді, бо зараз дивимося на цей повтор. Власне, залишили одного Байдала, Чидомера віддавав на нього передачу в одне торкання правою ногою символів. А взагалі команда створилася на початку 2000-х і починала свій шлях як аматорський колектив з найнижчих ще щаблів. Зараз штрафний надійно у воротах ліквідує Кирило Лавута і починає атаку своєї команди. Ще одне порушення правил і попередження на адресу футболіста Чернігова отримує нападник цієї команди, 9-й номер Дмитро Кулик. Чибуеза 14-й, Шершень Михайло 23-й, Принц Чибуеза 14-й, Тарас Дмитрук 2-й, Микита Татарков 8-й номер. Ось зараз Кирило Лавута накриває м'яч після спроби атаки Чернігова. Ну і ще раз скажу, що це, в принципі, команди з різних частин турнірної таблиці на полі, але так і не скажеш, правда? І це не проблема Ворскли чи там досягнення Чернігова, просто команди доволі рівні скрізь в усій лізі. Зараз в атаці чернігівці в порожні ворота і там підстрахував захисник після удару Кулика. Ось вам, будь ласка, небезпечний момент вже в другому таймі. Власне, в перший тайм так починався, в нас що багато моментів мали чернігівці, і зараз вони теж другий тайм так почали. Положення поза грою. Є таке трошки затаскане вже останнім часом слово потужний. Ось якраз Койдан потужний футболіст. Зараз удар по воротах, але заблокував його захисник, буде кутовий. Так от В'ячеслав Койдан виграв Чидомера в Койдана верхову боротьбу. Для Койдана це, власне, одна з рідкісних поразок. І Чидомера рідкісних поразок на другому поверсі мається на увазі. Чидомера прорвався в атаку і зараз в підкаті зіграв проти суперника. На газоні опинився Шушко. І ще там якісь розмови виникають між футболістами, претензії до Фатєєва.
Бибік на Койдана. В'ячеслав просувається вперед із м'ячем. Зміщується на півфланг. І вже така передача більше навмання була. Ну, але тиснули там на футболіста у жовтій футболці. Тому пас виявився невдалим. Дмитрук на правий фланг. І Байдал, я так розумію, Байдал тепер переходить на позицію правого півзахисника, на свою традиційну в останніх матчах. А це Чидомера з м'ячем. Передача на Андрущенка ліворуч. На лівому напівфланзі Максим з м'ячем пробиває і знову сейв від Татаренка. Пам'ятаєте в першому таймі, як він потягнув дальній удар? Зараз ще одну йому ставимо галочку або плюсик. Після удару ось цього футболіста, який вийшов на заміну, Максим Андрущенко на ваших екранах. Кидає він же з-за бокової лінії. Бачите, що трошечки навіть сонечко вийшло над стадіоном Ворскла. Погода цілковито осіння. Зараз Кораблін намагається просунутися вперед під цим сонечком. Але перехоплення від Шалфєєва, який пасує на лівий фланг. Отримує м'яч у відповідь. Просувається вперед Джелін до Безгубченко. Передача, удар по воротах, м'яч у сітці! Забиває Чернігів! Дмитро Кулик, 9-й номер, відзначився у цьому епізоді. 1-0 чернігівці попереду. Дмитро Кулик так навіть трошечки і не радіє. От більше радіють хлопці на лаві запасних, на тренерських місцях. Тому що от всі атаки сьогодні в Чернігова, та й у Ворскли так само, були такі, знаєте, на межі виснаження. Зараз, от, бачите, прогавили захисники там підключення нападника і передачу, власне, від Безгубченка.
М'яч в складі команди.
Як вам рівень першої ліги? Ну, типу, там Бабич ніколи не грав, насправді грав. Татарков подача. Кулаками Татаренко вибиває м'яч, підбирання за Байдалом. Байдал подає до карного майданчика. Замкнути нікому. Кораблін приймає м'яч уже за межами штрафної. Андрущенко. Андрущенко навіс і знову Татаренко. Дальній удар і повз ворота м'яч пролітає. Пробивав Байдал. Заробив кутовий. Таки хтось торкнувся. Там ще надають допомогу Татаренкові, та таке, як Татаренко і торкнувся того м'яча. Так от, закінчу думку, Бабич відповів на те, що доволі рівна. Невдалий удар у цьому епізоді. Високо над воротами м'яч пролітає, але ось цей футболіст принаймні, Алекс Чидомере принаймні приклався по такій грі, зачепитися, завдати удару. Просувається Ворскла вперед, в підкаті відпрацьовує Порохня, здається, і заробляє штрафний удар. Полтавська команда швиденько розіграли. Дворовенко з м'ячем. Можна тут пробувати пробити, що Дворовенко робить. Невеличкий рикошет. І забирає м'яч у руки. Татаренко, капітан команди. Вибив м'яч в гру. І знову Дворовенко на цій позиції його виграв. І ще раз головою він же на Андрущенка. Андрущенко на Самотюка. І далі передача на Сердюка. Ось 99-й номер, нападник полтавської команди. Отримує м'яч і просувається з ним вперед. Молодий вихованець Ворскли. Передача на Андрущенка. Андрущенко лівою ногою пробиває, Татаренко знову. Ліквідує небезпеку капітан і голкіпер чернігівської команди цього разу після удару Андрущенка. Дає паузу рефері, тому що здійнявся тут дим над полем. Показує кивком голови ось цей чоловік, 29-річний Максим Скрипник, що фіксує час. Знову перевисіли, Прихну в повітрі футболісти Чернігова. І знову підбирання за Ворсклою. Принц. Ще одна подача до штрафного майданчика. Ще одна виграна боротьба Чернігова. Скидання під удар. Сердюк. Сердюк. Передача на Прихну. Прихна. Передача під удар Семотюку. Семотюк. І м'яч не влітає в сітку. Семотюк міг вирішити долю цього поєдинку, здобути для Ворскли одне очко, але пробив неточно. Татаренко вже навряд чи там зумів би зреагувати. І ось на цьому лунає свисток рефері із Київської області Максима Скрипника, який сповістив про перемогу Чернігова з рахунком 1-0. Завдяки єдиному голові Дмитра Кулика чернігівці здобувають другу перемогу в цьому чемпіонаті. Ворскла зазнає поразки. Це вже четверта домашня гра полтавської команди, яка не закінчилася виграшами.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.